Молодіж, всім дай Боже, знову завітала на ферму. Кому треба таких курчаток? Дивіться, які курчатка. В наявності курчатка, ви бачите?
Це курчатка породи суперхарка з венгерського яйця. Сьогодні шостий день, випили 5 днів антибіотик. В добовому віці були провакциновані. Є Ред до числа, теж завакциновані. Суперхарк курочка і півник продається 50 на 50. Сьогодні 1 квітня, і ціна їх на сьогодні 50 гривень одне добове.
Лапку прижав. Кому треба курчат, пишіть. Курчатку все скільки, достатньо.
Ще є в наявності півник, є ті, що замовлені ростуть. Під замовлення до 22 днів, коли зробиться їм повна вакцинація. Вакцини вже отримали, фірми Сіра французькі. Будемо згідно графіка проводити вакцинацію і відправляти до наших клієнтів.